Так, ми живемо не самі. В орхідейному садочку у нас ще є якась комашка. Ось бачите, хто це? Ти хто, жучок? Він тут живе всю зиму і не знаю, чим він тут годується.
Ось що я знайшла в інтернеті. Мармуровий клоп. Але ніякої шкоди для своїх рослин я від нього не побачила. Чим він годувався? До речі, ніякого неприємного запаху я в нього не помітила. Пишуть, що він шкідник і сок висмоктує з листя, із плодів. То я вирішила його позбутися і взяла його в руку і відпустила у форточку. Він з задоволенням кудись полетів. Але запаху не було, не знаю чому. Ось він на листячки живе. Так що клопика я відпустила.